Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це справжній ексклюзив Mitsubishi Pajero 2010 року випуску. Подивіться, який красень з мотором 3,8 бензин. В ідеальному стані, повністю по кузову затягнутий у білу матову плівку, криша у чорній глянцевій плівці, має панорамний люк, має ось такі диски, має класнючу гуму. Подивіться, в якому стані. Cooper Discover на лінзочках, ксенон, туманочки, тонований по колу, скло все рідне, без нарікань. Встановлена дорога сигналізація з міткою, електропакет, шкіряне мультикермо, клімат, круїз. Все, що потрібно для повнопривідного кросовера. Салончик, подивіться, друзі, в якому стані. Взагалі без нарікань. Чистий та збережений, ціленький, задній ряд сидінь. Друзі, автівочка проїде будь-де та в будь-яку погоду. Технічно взагалі ніяких питань автомобіль не має. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного ексклюзива.